Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Кожна країна робить атомні підводні човни з найкращих матеріалів, за найкращими технологіями. Працюють там найкращі спеціалісти. Корабельний устав забороняє виходити в море кораблю, на якому є хоча б один недолік, хоча б один відказ. Бо море не простить. Прошу вас, підписуйтесь на моє відео. Ми скоро перетнемо 130 тисяч, це дуже нам потрібно. Прошу підтримати нас в приваті Патреоні. Запрошуйте друзів на наш Patreon і використовуйте кнопку спонсорство. <clears throat> Аналізуючи катастрофи і аварії атомних підводних човнів Росії, приходиться відзначити неймовірний бардак і порушення всього, що тільки можна порушити. Саме це є головною причиною аварій і катастроф атомних підводних човнів Радянського Союзу і Росії. Відправити несправний човен в автономний бойовий похід запросто. К-129. Це була ще дизельний був підводний човен з трьома ракетами Р-21 з ядерними боєголовками. Ходив в автономки, на бойові чергування в центральні райони Тихого океану. В лютому 68-го року прийшов з чергової автономки. Прийшов з останніх сил човен і екіпажа, і підводного човна. Після повернення складається дефектний акт на 4 сторінках. На 4 сторінках напечатали список несправностей для подальшого ремонту на заводі. Ремонт навіть не розпочали. Через 2 тижні прийшла команда вийти на бойове чергування. В Тихий океан, в самі середні райони Тихого океану. Перед виходом на бойове чергування приходить висока комісія, пише акт про готовність човна вийти в море. Старший помічник командира підводного човна старпом переписує всі 4 сторінки несправності і пише висновок. Човен несправний, до походу не готовий. Підписується він і підписуються всі командири бойових частин цього човна. Голова комісії, адмірал штабу флоту пише зверху: зауваження несуттєві, човен до походу готовий. Вперед. Зберігся лист старпома своїй дружині. Там він оце все описав і написав, що вони з походу не повернуться.
Так воно й сталося. Ви думаєте, той адмірал був повним дурнем? Та ні. Інші човни були в ще гіршому технічному стані. Взяли самий боєготовий, отой, що міг хоч трошки вийти, і відправили. Човен затонув 7, 8, 10 березня, навіть ніхто не знає точно коли. 68 року в північній частині Тихого океану. 98 членів екіпажу лежать на глибині 5600 метрів. Сам човен К-129 підняли на поверхню Сполучені Штати Америки в 74 році. Підняли тільки носову частину, достали дві ядерні торпеди, знайшли останки шести членів екіпажу і похоронили за морською традицією. Що тут сказати, така доля підводника. Він повертається з походу або не повертається. Ми почнемо огляд наш Сполучених Штатів Америки. Вони втратили два атомних підводних човна. Перший – це, безумовно, атомний підводний човен Трешер. Він був задуманий як глибоководний човен-винищувач. Він мав полювати за радянськими атомними підводними човнами. Його робоча глибина, робоча, не максимальна, 400 метрів. Це дуже багато. В ті часи радянські атомні підводні човни не опускались на глибини більше, ніж 250-300 метрів. Човнів цієї серії випущено 14 екземплярів, один загинув, 13 були утилізовані після завершення сроку експлуатації. На бойовому чергуванні вони були з 1960 по 1994 рік. Тоді вони були замінені сучасними багатоцільовими атомними підводними човнами типу Лос-Анджелес. З 14 екземплярів серії Трешер загинула одна, 13 утилізовано. 10 квітня 1963 року атомний підводний човен Трешер пішов на випробовування, на занурення на максимальну глибину. Він поступово занурювався глибше, глибше, глибше глибин, як він був розрахований. Наступний це був атомний підводний човен «Скорпіон». Третій в серії «Скіпджек». Їх більше 20 було побудовано. Він 3 березня 1968 року пішов на учбове чергування в Середземне море. Він через всю Атлантику перейшов, зайшов в Середземне море і там чергував. Повертаючись додому в США на базу Норфолк, затонув 28 травня 1968 року 740 кілометрів на південний захід від Азорських островів на глибині більше 3000 метрів. Човен виконував учбові завдання і ядерної зброї не мав.
Місце катастрофи виявили, аналізуючи записи сонарних станцій стеження за підводними човнами в Атлантиці. Це був добре відомий тріск корпуса підводного човна, що ламається гідростатичним тиском. Добре відомий всім звук. Тільки було незрозуміло, чому човен опинився на такій глибині. Він не робив маневрів, він йшов на своїй нормальній робочій глибині додому. Він так через всю Атлантику мав перейти. І 50 років таємниця, це була таємниця, і вона не була розгадана. І тільки нещодавно молода дівчина, українка, талановита випускниця математичного факультету Київського державного університету, вона займалась чисто теоретичними питаннями моделювання океанських течій, математичне моделювання. Вона виявила нове явище, так звані стоячі хвилі в глибині океану. Інколи буває так, що досить великий масив води раптом стрімко опускається на декілька сот метрів, навіть на кілометр, замінюючи при цьому горизонтальним рухом води в товщі океану. На поверхні таке явище частіше всього навіть непомітне. Цей процес відбувається в глибинах океану. І от на прохання Сполучених Штатів Америки вона провела розрахунки для даного місця, там важливий рельєф дна, погода, вітер і так далі. І виявила, що таке явище з дуже великою ймовірності саме було в місці загибелі Скорпіона, саме в той час, коли він там плив. Зараз вважається, що Скорпіон загинув саме по цій причині. Раптове швидке переміщення разом з масивом океанської води на декілька сот метрів вниз, корпус човна не витримав і він розламався від гідростатичного тиску. Що тут сказати? Ми погано знаємо процеси в глибині океану і час від часу маємо нагоду переконатися в цьому таким сумним чином. Отже, флот Сполучених Штатів Америки за весь період використання атомних підводних човнів не втратив жодної боєголовки. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в Приватбанку і Монобанку. Я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Запрошуйте своїх друзів на Patreon. Ми маємо багато ексклюзивних відео. Прошу всіх вас використовувати кнопку «Спонсорство». Наступне відео буде на цю саму тему – загибель радянських і російських атомних підводних човнів. На цьому я вам всім дякую. До побачення.